Лижні куртки сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі гривень. Чоловіча курточка, розмір сто шістдесят чотири. Жіноча лижня куртка, розмір сто сімдесят. Чоловіча лижня куртка, розмір ікс ель. Жіноча курточка, розмір М. Жіноча лижня куртка, розмір L. Жіноча курточка, розмір L. Чоловіча куртка, розмір сорок шість. Чоловіча лижня куртка, розмір L. Жіноча лижня курточка, розмір М. І остання це є чоловіча лижня курточка, розмір С. Це були лижні куртки сорту крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за чотири тисячі гривень.